Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen B7 2013 року, 2.0 дизель, 330 тисяч кілометрів. Автомобіль на хорошій комплектації, колеса у нас стоять Pirelli 2020 року, літні, з хорошим протектором. Розмір коліс у нас 215 55 17. Тормозні диски у нас замінені з хорошим, без виробітки, в хорошому стані. В автомобілі присутні 4 стеклопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, електросідушки, шкіряний салон, датчик світла, ключі у нас присутні, запасні ключі для відкривання дверей, мультируль, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль у нас присутній для водія і пасажира, два підігріви сідушок. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок, чеків по ньому немає. Все в хорошому стані. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. В салоні зроблена хімчистка, сліди плям потертостей немає. Все чисто, охайно. Стеля не прокурена, без плям. Великий просторний багажник. Та докатка присутня в автомобілі. Все в хорошому стані. Присутні подушки безпеки в спинках сідушок. Ізофікси присутні для дитячого крісла. Все в хорошому стані. По автомобілю замінена вся ходова, зроблена, поміняно демпфер, замінений. Так що тут нюансів немає. Мотор не мився, все в хорошому стані, ніяких потьоків, запотівань немає. Капот у нас рідний, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.